Якщо ви хочете зробити декоративну штукатурку своїми руками і не знаєте, з яких матеріалів і якими інструментами, і немає у вас грошей найняти майстра, і ви вже перелопатили весь інтернет, як зробити своїми руками, я вам ось пропоную такий класний матеріал на основі мікрограніта, матова поверхня, яка стійка до миття і можна наносити одразу на штукатурену поверхню. Це у нас наповнювач мікрограніт. За допомогою валіка ми ґрунтуємо кварц-ґрунтівкою вибраний вами колір. Після цього ми кістю розносимо наші, наш матеріал Japandi Style мікрограніт. Хочете, робите таку структурку пролисинами. Хочете більш таку крупнішу фактуру робите, в залежності від кількості нанесеного матеріалу Japandi, ви створюєте таку фактуру. Після того, якщо ви хочете, щоб у вас була поверхня на дотик гладка, ми наносимо матеріал Soft Touch за допомогою гладілочки. Нанесли і також ми регулюємо. Хочемо, щоб шероховатість залишилась, нанесли легкий такий шар. Хочемо, щоб у нас гладка на дотик поверхня була, значить ми там робимо два-три шари цього софтача. І третє, і останнє ми накриваємо лаком, і стіни у нас будуть митися і легко ремонтуватися. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео. Отримаємо ми матову поверхню, якої немає у ваших сусідів, кумовів і знайомих.